Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Волонтери передали 3-й штурмовій бригаді велику партію дронів-літаків. Волонтерський штаб «Українська команда» передав партію дронів-літаків 3-й окремій штурмовій бригаді. Загалом волонтери відправили на передову вже понад 200 таких дронів. Раніше повідомлялося, що українська команда передала партію великих дронів «Камікадзе» 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Також українська команда передала партію FPV-дронів бійцям спецпідрозділу «Кракен». Учні української школи в Литві зібрали на ярмарку 3700 євро для Збройних сил України. Учні Міжнародної української школи в Литві організовували благодійний ярмарок «Золота осінь 2024». Під час нього зібрали 3700 євро для Збройних сил України. На захід школярі принесли власноруч виготовлені вироби, патріотичні сувеніри, домашню випічку та смаколики. Ярмарок провели у День захисників та захисниць України. У Львові розпочали збір коштів на створення центрів лікування болю після військових травм. Щоб допомогти захисникам України, які отримали важкі поранення на полі бою, благодійний фонд «Незламні» разом із Національним реабілітаційним центром «Unbroken» та благодійною платформою Добро.UA запустили новий проєкт «Герої без болю». Мета проєкту – зібрати 67 мільйонів гривень для створення центрів лікування болю в трьох лікарнях екосистеми Unbroken – лікарні Святого Пантелеймона, Святого Миколая та Святого Луки. Зібрані кошти підуть на ремонт приміщень і закупівлю медобладнання для знеболення. Це дозволить лікарям якісно лікувати до 200 пацієнтів на день. Національний реабілітаційний центр Unbroken вже допоміг 18 тисячам українців, які постраждали від війни. Лікування багатьох триває місяцями, і 70% ветеранів після поранень стикаються з хронічним болем. Тому необхідні центри лікування болю для діагностики та лікування різних видів болю. Благодійний фонд «Вдячні» випустив документальний короткометражний фільм про роботу медичної роти 67-ї окремої механізованої бригади. Підтримати тих, хто щоденно рятує інших. У сучасному інформаційному просторі багато важливих речей втрачають свою увагу та значущість. Цей фільм створений, щоб ще раз нагадати, для кого насправді організовуються збори коштів та ініціативи. Це реальні люди, медики, які щодня виконують надзвичайно складну та відповідальну роботу.
Підтримка, яку вони отримують завдяки благодійним проєктам, дозволяє полегшити їхні умови праці та покращити якість медичної евакуації, написали в БФ. Наразі вдячні збирають на 4 евакуаційні машини Toyota Land Cruiser для медроти 67-ї окремої механізованої бригади. Передані автомобілі матимуть засоби радіоелектронної боротьби, зв'язку та інше необхідне обладнання. Цей проєкт має на меті не лише покращити умови евакуації, але й висловити турботу про тих, хто щоденно рятує життя на передовій. Укрпошта випустила благодійну марку під покровом Богородиці. До Дня захисників і захисниць України Укрпошта презентувала нову благодійну марку під покровом Богородиці. На марці зображена Пресвята Богородиця, яка покриває своїм омофором українських військових. Автором дизайну став художник Олександр Охапкін. Тираж марки 420 тисяч примірників. Придбати її можна у відділеннях Укрпошти та у поштовому маркеті. Усі кошти від продажу передадуть на підтримку Збройних сил України. Ребнемо ворога! В Україні оголосили збір на захист ППО від російських дронів. Повернись живим! Нова пошта та Повітряні сили України оголосили про збір на 300 мільйонів гривень для захисту ППО. Зібрані кошти направлять на підсилення повітряних командувань «Схід» та «Південь». За ці гроші придбають засоби РЕБ та РЕР, зенітні FPV-дрони, зв'язок, транспорт, супутнє обладнання. У прес-службі Нової пошти додають, що коли людина перерахує 100 гривень на збір, то компанія задонатить іще 100. Таким чином, кожен внесок буде подвоєно. Три стартапи виграли 30 тисяч доларів на інноваційні проєкти для сил оборони. Три стартапи від учасників IT-кластера BrayOne перемогли на IT Arena Startup Competition. Проєкти спрямовані на модернізацію українського війська. Які ж проєкти перемогли? Ококамера – розробник модулів тепловізійного бачення для БПЛА. Вони допомагають військовим ефективно вражати цілі навіть вночі. Виграли грант на 15 тисяч доларів. Vidar Systems – розробник акустичних технологій, що дозволяють виявити ворожу артилерію за звуком пострілу. Грант на 10 тисяч доларів. Norda Dynamics – автор систем автономного пілотування та наведення для БПЛА. Грант на 5 тисяч доларів. Близько сотні ветеранів на Львівщині отримали гранти на власний бізнес. 92 захисники та їхні родичі цьогоріч перемогли у державній грантовій програмі на Львівщині. Вони отримали кошти на суму від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. За умовами гранту, ветерани або члени їх родин створили або створять 176 робочих місць. Ці гранти були залучили в таких сферах: надання послуг зі швидкого харчування, вантажні перевезення, торгівля та ремонт автомобілей. Більше про проєкт та подачу заявки на грант можна дізнатися на сайті Державної служби зайнятості.
Якщо не допомагати оборонцям, лінія фронту буде ближче. Вінницькі волонтери до Дня захисників та захисниць зібрали оборонцям на передову подарунки. Цього разу повезли баги, мініград, старлінки, скиди для безпілотників та відремонтований позашляховик. Їдуть у бригади, які стоять поблизу лінії фронту та яким вкрай потрібна допомога. Баги для оборонців виготовляють на одному із вінницьких підприємств. До цього робили мінігради із станини. Одна з таких наразі готова до відправки на фронт. Пікап та направляючі для неї передали військові. На передову поїде і позашляховик. Його вінницькі волонтери передали 54-й бригаді ще на початку повномасштабного вторгнення. Після обстрілу авто практично реанімували. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканалу Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного